Так у нас на сьогоднішній день таких людей є більше 80 тисяч, які підпадають і можуть бути відмобілізовані. Але це не означає, що, наприклад, ця цифра буде повністю, тільки кажу ще раз, по тим заявкам, які будуть надходити з військових частин установ, ця цифра буде тоді відпрацьовуватися.
Чи підпадають під цю мобілізацію працівники прокуратури, СБУ, інших правоохоронних органів?
Дуже питання, яке всіх турбує, але я хочу казати, що у нас є у військовому комісаріаті елемент, який називається бронювання. І всі органи місцевого самоуправління, державного управління, я маю в виду, це державні адміністрації, це виборчі органи наші, органи місцевого самоврядування, вони мають і бронюються. І в час, такий, як тепер, коли оголошена часткова мобілізація, ці люди не підлягають призову. Точно таке ж є бронювання в прокуратурі, в міліції. Ці всі люди знаходяться на спецобліку. І хочемо того чи не хочемо, і міліція, і прокуратура в такий час повинна працювати, виконувати ті завдання, які згідно Конституції покладені на них. Ми тільки можемо відмобілізувати тих людей, які у нас не заброньовані.
Яким чином попасти у військові частини закарпатські, що знаходяться на сході? Чи не передбачаєте ви, коли будуть от звідси їхати, наприклад, ваші представники, щоб журналісти туди поїхали?